Зима може бути складною, про це вже попереджають енергетики. Відтак до ймовірного блекауту варто готуватися ще з літа. Саме зараз можна знайти обігрівальні прилади та генератори за оптимальними цінами, які, до речі, у порівнянні з минулою зимою знизилися практично втричі. Цю техніку можна шукати у спеціалізованих магазинах і на ринку. Для забезпечення електроенергією дому найкраще підійдуть апарати потужністю 2500 чи 3000 Вт, радять продавці.
2,5 кВт, в принципі, його вистачає холодильники вдома, холодильники, морозилки і котел. Ну, він бере 600-800 Вт, є навіть котли по кіловат. Щоб підключити насос, підключити котел, підключити морозилки, беруть, будь ласка, 3 кВт, найходовіша наша модель.
За словами продавця, зараз ціни на генератори в рази менші, ніж минулого літа та під час ажіотажу на початку блекауту восени. Тоді генератор на 2000 Вт коштував 15 тисяч гривень. Зараз за цю суму можна придбати таку машину на 3000 Вт, а менш потужний на 2800 Вт обійдеться у 6600 гривень. Потужніший генератор на 7000 Вт стартує від 30 тисяч гривень. Такий найчастіше використовують для офісних приміщень.
Його можна зараз придбати по хорошій ціні до сезону.
Та крім потужностей, генератори різняться за паливом. Бувають бензинові, газові та дизельні. Перші купують найчастіше, хоча вони дещо дорожчі від інших. Наразі попиту на генератори немає. Відтак і ціна низька, розповідають продавці. Як тільки почне з'являтися попит, зростатиме й вартість. Підписуйтесь на Тернопільські новини в Ютубі.